Пенсію я можу оформити хоч сейчас, в течение там 2 дней, да? Но щоб мені оформити пенсію, мені надо уволитися з лав МВД.
Угу.
То що зарплату, пенсію получать ти не можеш одновременно.
Угу.
Вот. Если мені дали квартиру, да, то есть вручили ключі від квартири, так як пораненому там в зоні АТО, блін,
Угу. А хто вручав? Хто вручав? Прем'єр-міністр, ні?
ну, хто у нас був этим, блін, у Верховній Раді, спочатку президентом?
Мінсоцполітики? Хто вручав? А Турчинов?
Турчинов.
Турчинов тобі вручив.
Да, пан Турчинов мені вручали ключі від квартири, да, у цьому.
Ага. Ще коли був президентом України.
Ні, то ось уже недавно, в принципі, де-то місяць назад у цьому Домі культури МВД вручали ключі.
А, нещодавно. Ага. Добре.
Вот. Пенсію я можу оформити по часу. Тільки щоб оформити пенсію, треба уволитися з лав МВД. Уволю з лав МВД, вот, так би по закону там написано, що квартири видаються действующим працівникам міліції, да, там Нацгвардії і тому подобне.
Угу. Угу.
Поки в мене немає ордера на квартиру, то есть на вселення, якщо я зараз уволюся і буду делать собі пенсію, в мене просто квартиру заберуть, так як немає ордера на вселення.
Угу.
Вот. Мені объяснили в главке, щоб, короче, ты сделать пенсию, ты сначала получи ордер на квартиру, щоб було ордер на вселення, а потім просто йди на пенсію як працівник міліції, просто на пенсію по состоянию здоров'я.
Угу.
Тоді де зможеш там, то есть, жити. Другий вопрос, у мене, допустим, проблеми, мені й досі делають статус учасника бойових действий.
3 місяці, ти казав.
Уже третій місяць його делають.
Ага.
Воно де-то там на відомчій комісії і тому подобне.
А учасника мають швидко дуже зробити.
І постоянно надо мотатися, всіх спрашивать, то есть всіх просить, щоб це все було якось поскорее.
А де, куди треба їздити, щоб де це місце знаходиться?
Якесь, я не знаю, де воно знаходиться.
Вони не кажуть, де роблять учасника, да?
Да.
Де можуть видати.
Де-то там це все делають. Вот такі вопросы.
Добре.
Другий вопрос. Де, блин, справедливость?
Що, не матюкайся, ти нас на камеру.
Чо що всі лізли під пулі одинаково, от воєнні у нас получають одну сумму денег, по другой группе инвалидности им полагается 240 чем-то тысяч гривен, да, грошової допомоги от государства.
Ага. Угу.
Я так же само ліз під пулі за наше государство, і мені як Азов относиться до МВД, лав, да?
Угу.
То есть насчитали, що, видите ли, мені положено по другій групі інвалідності, яку мені дали на год, бо в мене, видите ли, нога за год виросте.
Ні, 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 не виросте.
Вот.
Треба це питання вирішувати.
Дали, насчитали всего лишь 30 с копейками тысяч гривен. Бо, видите ли, оклад милиционера составляет 700 гривен, ниже прожиточного минимума. І де справедливость? Одним людям одна сума, другим друга. Хоча равно лізли, блін, ми під пулі.
Почекай, ти не міг якось, я не знаю, просто сказати, що першу мають групу давати інвалідності. На все життя, то що нога не виросте, то що.
Перше, це не працездатна.
Ага. А ти працездатний, так?
Вот. А я хочу работать.
Ти хочеш працювати, тому типу, тобі дали другу.
Вот. Так другу групу інвалідності я з трудом вибив, вообще третю, блін, дають. І разниці немає, що в тебе там ниже колена, вище колена. В них якесь там постановлення, вот, закон, в якому написано, що без разниці, яка в тебе там висота потери, третя група інвалідності.
А для тебе в твоєму стані яка краще? Угу. Угу.
З великим трудом там і просьбами Я, конечно, получив другу групу інвалідності.
Ну, у мене сусід дідусь був. Угу.
Вот. Тобто це вона працездатна. Тільки робота в мене така, знаєш, бумажна. Сидіть там де-то за столом і тому подобне.
А яка тобі потрібна робота?
Вот. Та мені, в принципі, цього й достаточно. Тільки чого, блін, другу групу дають всього лиш там на год, на два.
Достатньо.
Чо не пожизненно?
А чому не може дати?
У мене що, нога, блін, отрасте?
А вони чим пояснили тим, що не могли?
То що закон.
Ну, закон. Ну ти би взяв, сфотографував, да, і ми б подивилися, що там за закон.
Старі закони, і в них так все, блін, прописано.
У мене хороший юрист є.
Та в інтернеті ці всі закони є.
Ну, от.